Прем'єра четвертої серії серіалу «Дієта номер 0» відбудеться вже завтра, в четвер, 23 листопада на телеканалі ТЕТ о 19:00. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Ну, події, які відбулися в минулій серії, були дуже важкими для головної героїні Марго, адже вона втратила батька і тепер ще потрібно буде ділитися половиною спадщини. Але скажу відразу, що те, що буде відбуватися надалі в її житті, легшим не буде. Тепер вона вагітна, і в наступній серії ми побачимо, що вона робитиме з цією вагітністю. По сюжету серіалу та й по трейлеру, який нам показували раніше, зрозуміло, що все ж таки вона вирішить народжувати. Але чи буде вона намагатися знайти батька дитини, це вже питання. Ми знаємо, що вона не пам'ятає, з ким саме провела ту ніч на пляжі, адже в її пам'яті лише одне – це чоловік з зайвою вагою. Тому давайте приготуємося до того, що в майбутньому Марго і сама не знатиме, від кого в неї дитина. Та на цьому, здається, її проблеми не закінчаться, адже вибратися з СІЗО – це справа не з легких. Звісно, вона не залишилася сама, в неї є підтримка в вигляді Валентини Степанівни і юриста сім'ї Іллі Ілліча, та що буде, якщо щось трапиться з одним із них? В мене вже немає сумніву, що Ольга може наважитися на самі мерзотні вчинки, аби тільки отримати весь спадок, тож очікувано, що вона не допустить легкого звільнення для Марго і тим паче не віддасть їй всю спадщину. І я гадаю, що, скоріше за все, в цій серії одне з життів людини, яка намагатиметься витягнути Марго з цих її проблем, може перерватися. Так Ольга змогла б проманіпулювати Марго і отримати бажане. Що ж, зрештою, одна із найважливіших речей, яку слід відзначити тут, це те, що якщо ви любите драму, то тут буде багато чудових речей, які ви побачите. Ця серія добавить до сюжету додатковий імпульс, де кожна сцена розкриватиме долі героїв у непередбачуваний спосіб. Тож не пропустіть. Пишіть в коментарі, що ви більше всього хочете побачити в цій серії, ставте лайк і до зустрічі!